Привіт, народ! З вами сьогодні я, Людмила, таролог-проводник. Хочу звернути вашу увагу, е, минулий раз е, я зробила двойне відео, там маленький такий кусочок, три хвилини не помістилося. І е, дивлюся просмотры, там десь чотириста чоловік, а в першому тисяча шістсот. Ну, різниця дуже велика. Якщо вас цікавить, звер- зверніть увагу, там про Київ інформація. Дуже цікава. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. А, Спробувала сьогодні там переналаштувати запис, не знаю, вийде у мене чи ні. Але скажете, як краще чи стало, чи, чи так само, як і було. Добре? Бо я не бачу різниці. Окей, у нас сьогодні різні питання. А, давайте так. От іде інформація, коли чекати зміну ситуації в Запорізькій області. Кажуть, зараз перерва. Дивіться, вилітають карти. Зараз перерва, перерва на майбутнє. Чекайте. Скільки, скільки чекати? Угу. По Ієрофанту кажуть, ну десь. А, от не хочу озвучувати цифри, тому що цифри це, це таке, це підтвердження, да? Ага. Ну, ви сильно е, розстраюєтесь, що немає швидкого такого руху, як вам би хотілося, бо вже набридло, дуже давно це відбувається. Я вас дуже добре розумію, але зараз вам кажуть, чекайте. Движення буде, колісниця ось. Чекайте. Так от. Да. Зараз розумієте, чому нема е, движняка? Бо ресурсу мал- маловато, а підходить вооруження, потім буде ресурс. Зараз кажуть, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. З одної сторони, треба очікувати, з іншої сторони, мало ресурсу. Нема з чим прорив робити. Це на даному етапі. На, ви ж так і запитували, да? А, ч- е, ситуація, зміна ситуації найближчим часом. Ну, не, не так довго, да?
Так, в якому стані зараз Путін? Що збирається робити? В якому стані Путін? Бо казали, він такий там різкий став. Давайте подивимося. В якому він стані? Хто він зараз? Угу. Ну, в воєнному стані, йому дуже важко. Да, він тут обороняється, він відстаює свої позиції, відстаює себе е, від того, щоб його е, імперію не розрушили. От він каже: я тут е, відстою, я тут захищаюся, щоб мене не розрушили, щоб я так і залишився. А, ну, одного не розуміє, що воно вже рухнуло. І це, да, от этот його его- егоїзм, він не розуміє, що зараз іде трансформація, зміни йдуть, що йдуть зміни, що він зайшов в тупик, що він не бачить виходу із цієї ситуації. Отак перемогти він не може. Ну, хоч туди круть, хоч сюди круть, а перемоги нема. І її не бачити. Угу. Да, ді... м, Опять виходить, знову ж таки виходить відьма. Угу. І е, ось, бачите, тасую, тасую, виходить відьма і каже, знаєте, як в тій пісні, чи в с- в віршах, буде тобі враже, так як відьма скаже. Угу. Що в ілюзіях, що це стабільно, уже так не буде. Ні-ні, стабільності не буде. Ну, він боїться. Він в страхах. Що він зроб- е, збирається робити? Він буде приміняти ядерне оружие? А, там, давайте а, спитаємо так: ядерне просто або тактичне ядерне? Вони ж там кажуть різниця, військові кажуть, що там різниця велика є. Буде він приміняти ядерне, просто ядерне оружие? Чи буде приміняти тактичне оружие, ядерне, опять же? А що це означає? Що це означає? Угу. От дивіться, по поводу просто ядерного оружия, тут, е, тут кажуть, е, ядерна зброя на українській мові. Тут кажуть, це розрушиться. Це він боїться, що він, якщо він його примінить, то він розрушить сам себе.
В тому числі. Що розрушиться його імперія повністю. Він, він, це тупікова ситуація, він тут виходу не бачить. А от по поводу ядерного тактичного, він каже, ну, ка- каже, мало ймовірно, от ем, є у нього там якийсь там а, маленький запасик, от, і війну він цю хоче, хоче шанса е, в цій війні. Ну, тут така двояка ситуація. З одної сторони, а, нерівноцінно, смысла немає, тобто він не бачить сенсу. А з іншої сторони, ну, він розуміє, що йому по шапці дадуть. Вищі сили цього не дозволять. Він розуміє, що в нього не вийде ніяк. А шанс на що? На що шанс хоче? Угу. Ух ти, ух ти. Ух ти. Ага. А, що я вам хочу сказати? Ну, тут дуже великий шанс зараз е, срабатує правосуддя. Правосуддя, яке мчиться на великій швидкості, дуже сильний посил енергетичний на нього. Дуже сильний, дуже. Розумієте, одні старші аркани, дивіться, старші аркани, правосуддя, колісниця, сила, відьма, а, в- е, людина, яка робить, ну, це я не кажу, це як, знаєте, е, люди, жінки, які мають силу, то дуже сильний на нього енергетичний вплив іде, щоб він там не дергався. Можливо, і ушов в мир иной. Тобто тут дуже сильний посил іде. І вже це как бы на порогі. Тобто він на порозі стоїть. Да, дивіться, дивіться. Старші аркани, капець. Магия в действии. Магия его обволакивает. То есть, а це що? А ну покажи. М, Да, йому серце розбиває. Ну от, ждем. І колесо фортуни показує те саме. Очікуємо. Ой, так. Далі. Скажіть, чи буде наступ з Білорусі через Овруч на Київ? Скажіть, чи буде наступ з Білорусі в- м, на Овруч, через Овруч на Київ? Я, до речі, була в Овручі колись, декілька років назад, дуже гарне містечко, дуже гарне. Ваші там собори, церкви дуже такі красиві, місця красиві дуже. Місця. Так, буде.
Нет. Нет. Не буде. Тут все заблоковано. Розумієте, оце майбутнє, там, що там обіцяють, оці очікування, воно все заблоковано. Чим заблоковано? Ну, ну, він не зможе. Ну, не, ні, не, нема. Нема ніякого там наступу. Я вже скільки раз дивилась, е, хлопчики і дівчатка, я скільки раз дивлюся, і кожен раз я показують, що з Білорусі не буде наступу. Ну, вони, може, там якісь Д Р Г будуть там питатися, намагатися десь пробитися. Не знаю. Я навіть цього не бачу. От бажання немає. Вони розуміють, що це бесполезный труд. Нет смысла. Так. Гі- м, Хто такий Гіркін Стрілков? Давайте подивимося. Хто такий Гіркін Стрілков? Хто він? Взагалі, в цілому, хто він? Ой, ну, це його зараз показують. Е, Він зараз як отой м, пацан, який там із подворотні там махає палкою. Це таке відчуття, що я там еще там что-то там сделаю. Вот эти мои ожидания выйти из э, жертвы. Я, я сейчас жертва а, агрессивно, агрессивных нападок. Ну, то есть він там периодически такі всплески делає, но він хоче стримати вот эти всі нападки на нього, тому що там посипалась на нього критика. Ам, І що? Ну, він в нересурсному стані, він хоче все змінити. Яким чином? М. Ну, хоче стабільності, як раніше. От йому подобалося раніше, що з ним рахувалися, що з ним а, якось, е, знаєте, деякі йому там аплодували, деякі його підтримували, що він такий класний, от він критикує, ми так згодні з ним. Зараз він не в тому, не- він не не в ресурсному стані. Він зараз відчуває себе жертвою. Жертвою нападок со стороны. А ем, чому він досі живий? Давайте подивимось. Чому? Чому? Угу. Угу.
А хто це? Хто це? Знаєте, а, зараз військові, з якими він там, він же ж критикує, да? І він, а, вони розуміють, що как би м, вони не проявляють, е, емоційно не проявляються. Оці люди військові, які хочуть його або посадити, вони на виборі стоять, обмежити його движення, тобто обмежити його язик, а, обмежити там те, що він каже. Їм не подобається це. З одні... Вони зараз стоять на виборі. Або його м, харакірі йому зробити, або його там, нехай типа йде воювати, раз він такий грамотний. От хай повоює, нехай і потім критикує. І що? А чиї це ілюзії? Угу. Ну, м, знаєте, багато бажаючих подержатися за глотку. От у, у нього є багато таких ворогів, які хочуть потриматися, але вони кажуть, ми тут мечтаємо, да, щоб уже з ним розібратися. Але на майбутнє дивимось- дивляться вони на майбутнє, що от е, буде момент такий, от ми почекаємо, і ще там впереді, ще, ще время не прийшло, кажуть. Да, по колесу фортуни, от ми тут з ним розберемося. Угу. Да-да-да, в сім'ї. Ну, сім'я — це Кремль. Я вже колись сказала, що е, я почула таку інформацію в інтернеті, е, люди приближені, хто знає, хто спілкується, от вони там вважають, що в Кремлі от ці всі е, приспішники Путіна, вони вважають себе сім'єю. І е, вони хочуть розібратися з ним. А у нього є покровитель? Покровитель є там, в, К- в сім'ї, в Кремлі? Є у Стрелкова? Угу. Ні, він одинокий. Це його, ем, ну як сказати, це його оборонна така позиція і вижидання, вичікування чи- чогось. е, Да. Що буде далі? От в ілюзіях літає. Що буде далі? Немає в нього покровителя. Можливо, раніше було. Кажуть, що у нього. Ні-ні-ні, він обмежений. М-м.
У нього таких нема покровителей. То как бы держать його, знаєте, для противовеса. От як тримали колись Жириновського, да, він же там критикував, і типа, оп- типа опозиція, і скільки правителей було, і все він в опозиції був. Ну, от там покричав, типа, ну і хай кричить далі. От така сама історія була і со Стрілковим. А зараз у них є бажання з ним поквитатися. А, Вибори в Туреччині. Таїп Ердоган а, буде Реджеп та Таїп Ер- Ердоган. Це ж будуть вибори скоро. І хочеться подивитися, він виграє ці вибори. Він виграє. Ух ти. Да. Він виграє. Клас. Угу. Вигра виграє по правосуддю. Тут у нього такі карти йдуть хороші. М, Ну, йому допомагають виграти ці вибори. Угу. Імператриця якась допомагає. Ну, тут одні старші аркани. І маг, і сила, і, м, то есть, кроме нього, от, е, крім, крім нього, кажуть, е, таки, такої кандидатури на президента в Туреччині нема. Тобто він сильний, він е, управляє ситуацією по світу, він колісниця, той колісничий, е, хочу поїхав, хочу не поїхав, він двигає країну свою, і це по правосуддю. Кажуть, у нього нема конкурентів, нема. Достойних, я маю на увазі. Дякую. Так, поїхали далі. Посмотрите, пожалуйста, правда ли, что Китай а, отправляет а, Рашке навигационное оборудование, а, оборудование для установки помех и детали для реактивных истребителей. Правда ли це? Правда?
Да. Да, щоб тут щось таке, ну да, для истребителей, да. От бачите, для е, того, щоб обстрілювати, щоб е, приводило в жертви. Да. Угу. Це тоді я дивилася, то поїзда там були, да, потяги. Я не пам'ятаю, це Китай чи Корея була. То Корея, по-моєму. Ну, що там щось незрозуміле. Там не було вооруження, там було щось для, а, ну, то ли запчасти, то ли этот. Я не знаю, це ця історія чи не ця, я, чесно говоря, вже стільки інформації. Ну, тут показують для того, щоб е, разрушати енергоструктуру України, для того, щоб разрушати ем, інфраструктуру України. І ш- шанса хочуть, щоб в жертву привести. Да? Так. І м, оця шпигунська шку- е, куля, яку, може, можливо, ви чули, по телебаченню показували, Китай запустив. Китай, да. А, яка летіла над Монтаною в Америці, її збили. Кажуть, що дві такі кулі були. Вони шпигунські, бо там китайці кажуть: ні-ні-ні, це не шпигунські, це просто вітром занесло, і то взагалі про погоду, а не про шпигунські справи. Дивимося. Вона шпигунська? Угу. Ну, і що вони? І що? Так а якого вона характеру? Якого? Вони тут бояться последствий, що буде а, у них м, після цього разоблачення. Їх ж там уничтожили, і вони переживають о последствиях. Вони м, блокують. А що це за блокировка? Ну, обстріляли, заблокували. Тобто вони, вони навіть, е, те, як кажуть, із е, Пентагона, вони ж там сказали, що вони не встигли навіть е, нічого зробити, бо ще на подступах до пересічення кордона вони її м, ка- як заблокували, не дали м, знімати. А ця куля пролітала над е, м, військовими об'єктами. Вони кажуть, ми боїмося, що будемо жертвами.
Тобто вони не отримали інформації, а кулю збили і отримали геморрой на одно место. А ж- бажання, яке у них було? Ладно, покажіть мені бажання. Що вони хотіли? Хотіли, що? Цією кулею? Що? Угу. Розвідать хотіли. Да. Що там как-то, як там воє- воєнні об'єкти, як? Що там, які ресурси у них? Оце їм хотілося. Да, ви, в- да. Е, Вони хотіли узнати ем, таємниці. А, ш- м- може, там у них взагалі нічого немає, вони кажуть. І скільки там у них, що вони там, що вони там взагалі тримають. Ну, то есть таким, таким образом хотіли, да, розвідка. Про погоду тут не йдеться, це, це сто відсотків. Добре, дякую. Підписуйтесь на мій канал, робіть розсилочки, кому потрібні особисті розклади. А, Пишіть, приєднуйтесь по телефону, який там буде в описанні, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, Під'єднуйтесь до WhatsApp, Imo, Viber. Е, Я роблю особисті розклади в онлайні. Е, Платні. Кому хочеться, спонсоруйте. Пока-пока.